День Незалежності України – це державне свято, що відзначається щороку двадцять четвертого серпня в честь ухвалення Акту проголошення незалежності України від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, що прийнято вважати загальнодержавним святом.
Люблю свою державу за прагнення до волі, за стійкість і незламність синів на полі бою.
Люблю свою державу за золото пшениці, що на полях безкраїх щороку колоситься.
Люблю свою державу за вроду вишиванки, за перший промінь світла на літньому світанку.
Люблю свою державу за єдність та соборність, за ріки та озера, за море неозорість.
Люблю свою державу за яблука медові, за доброту у серці, за щирість в кожнім слові.
Люблю свою країну за синьо-жовтий прапор, за працьовиту маму, турботливого тата.
Люблю свою державу за всю рідню щасливу, за пісню мелодійну, за душу незрадливу.
Люблю свою державу за мову милозвучну, лунає її голос правдиво, щиро, гучно.
Люблю свою державу за відданість ідеї, не віддамо нікому землі тепер своєї.
Люблю свою державу за віковічну силу, бо наш народ ніяка незгода не скосила.
Люблю свою державу за націю героїв, тут жити і творити майбутнє нам з тобою.
Люблю свою державу за все, що в серці маю. Ніхто і ніколи цю землю щедру не здолає.
Люблю свою державу за блиск роси із ранку. Люблю свою державу, люблю її і крапка.
У чому наша сила, наша незламність, українці?
Ми не скорені, бо в серці дух козацький.
Ми не скорені, бо маємо запал юнацький.
Ми не скорені, бо в нас мудрість Ярослава.
Ми не скорені, бо вільна в нас держава.
Ми не скорені, бо знаємо Шевченків заповіт.
Ми не скорені, бо нас визнав увесь світ.
Ми не скорені, бо горить в наших серцях вогонь Франка.
Ми не скорені, бо боротися доля у нас така.
Ми не скорені, бо поважають Бандеру навіть малі.
Ми не скорені, бо хочемо жити на вільній землі.
Ми не скорені, бо хрещені колись Володимиром.
Ми не скорені, бо наділені унікальною Божою силою.
Ми не скорені, бо Леся нам дарує силу духу.
Ми не скорені, бо віримо, що за нами перемога.
Дякуємо нашим захисникам, які стоять на захисті нашого миру та безпеки. Дякуємо за вашу неоцінену самопожертву та відданість нашій країні. Ви – справжні герої, яких поважає весь український народ.
Низький уклін нашим захисникам, які віддали своє життя за нашу свободу. Ми ніколи не забудемо їх подвиг.
Сьогодні, в цей особливий день, відчуємо серцем єдність нашої нації. Разом ми подолаємо всі труднощі і віримо в краще майбутнє для нашої країни. Слава Україні!
Рідній землі.